З третього по четверте червня в невеличкому, приємному, привітному місті Тячів на Закарпатті відбулись фінали тридцять першої української спартакіади «Повір у себе». У програмі були і змагання з шахів серед дітей з ураженням опорно-рухового апарату та зору. Анатолій Карчевський, керівник смілянського шахового клубу «Вертикаль», розповів, що серед учасників з одинадцяти регіонів України було і четверо представників Черкащини. Всі вони – вихованці його клубу. Змагання з класичних шахів проходили у шести групах. Перші місця у своїх групах посіли Софія Клименко із Смілянської школи номер одинадцять, Давид Тітченко із школи номер три колегіум міста Сміли, Олександр Буша із села Худяки. Вони виграли всі свої партії, зазначає тренер. Мирослав Фисун зі школи номер шістнадцять Черкас розділив треті і п'яті місця. Результат наших спортсменів значно кращий, ніж у інших учасників. Поїздка дітей відбулась за підтримки Черкаського регіонального центру з фізичної культури і спорту для осіб з інвалідністю «Інваспорт» та Смілянського управління освіти, молоді та спорту.